У відеопрограмі Львівського прес-клубу «Одне питання» Орися Юзвишин, директор департаменту роздрібних клієнтів ПАТ «Кредобанк». Пані Юзвишин, як в умовах нинішньої фінансово-економічної кризи правильно діяти вкладнику банків?
Ну, на мою думку, при виборі або при рішенні вкладника розміщати кошти в банку слід звернути увагу на три речі: це вибір банку, це термін, на який розміщується вклад, і, звичайно, це валюта, в якій слід розміщати вклад. При виборі банку слід звернути увагу на дві важливі речі: це час, протягом якого даний банк функціонує на ринку, а також прозорість щодо його діяльності, тобто розуміння того, куди ж далі будуть розміщатися кошти, які вкладник розмістив у даний банк. Якщо говорити про термін, то розміщення коштів на короткотерміновий час, воно, в принципі, не веде за собою особливого ризику, тому що говорити про падіння банку протягом 1-3 місяців – це зазвичай так не відбувається. Ну, розуміння про те, що банк починає втрачати свою фінансову потужність, відбувається значно в довший термін. При виборі вже на довгостроковий термін тут слід враховувати річ, в якій валюті вкладник вирішує розміщати кошти. І тут важлива наступна річ. Для невеликих сум і готовність і ризику, який обирає вкладник, звичайно, найкращою валютою це є гривня, тому що на сьогодні гривневі депозити показують принаймні щонайменше в трьохразово більшу дохідність, ніж вклади в іноземній валюті. Якщо ж йде мова про іноземну валюту, тут вже треба розуміти про прогноз девальвації національної валюти в довшому періоді часу. Станом на сьогодні експерти говорять про прогноз такої девальвації на наступний рік не більше до 6%. Тому, знову ж таки, логічним є збереження в національній валюті, але, зрозуміло, в певних пропорціях. Для мене оптимальною пропорцією на сьогодні це, напевно, є 70 до 30, де 70% відповідно належить національній валюті. Саме таке розміщення дасть можливість вкладнику з одного боку диверсифікувати свої ризики щодо збереження коштів, з іншого боку, можливість заробити більше і отримати більше від розміщення таких вкладів в банки України.
Збереження заощаджень громадян у банківських металах. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, на сьогодні для того, щоб це робити, тобто в короткотерміновому часі, звичайно, це не приносить вагомого результату, тому що даний вид збереження, він досить є такий волатильний. Тобто, з одного боку, а з другого боку існує велика маржа між купівлею і продажу в банківських металах. Якщо говорити про довгострокові прогнози, то на сьогодні Ми вже не бачимо такого ж суттєвого росту вартості банківських металів, як ми це спостерігали 2 роки тому. Тому для пересічної фізичної особи зрозумілішим і значно прогнозованішим є збереження в банківських вкладах, а не в банківських металах. Тому моя пропозиція все-таки більшу перевагу давати банківським вкладам.